Бачили?
Я, наприклад, після мене родилося три брата, то знаю, що дома, знаю, що закричить дитина десь там у боковці чи в другій половині хати. Ну, ми не бачили як, а тільки бачили. А питає: мам, а де воно взялося, що воно пищить? А мама каже, а це ж я вчора ходила, капусту різала та й дитину знайшла в капусті. Це такі були грамотні раніше діти.
Це навіть якщо взимку, все одно вона могла таке сказати.
Да.
Угу. А як оця баба її кликали, чи вона сама приходила, бачила, чи як?
Ну, як таке время, що ну як, чувствує вона, що родила, то тата запряже коня, бігом у Виску поїхав, привіз маму, і вона приймала.
Їй щось платили, давали за це?
Та Боже сохрани, це ж рідна баба, що ж їй платили?
Ну, може, там хлібину чи платочок.
Ну, за це вже я не знаю, може, щось і. Ну, як мама, звісно, що чимся ж, як син допомагав же ж її.
А як батько ставився до народження дітей?
Ой, як вам сказати, мій тато був дуже хороший. Я його ніколи п'яного не бачила, ніколи не чула, щоб він ругався з мамою. Але ніколи не бачила, щоб він ласкав дітей, бо він не мав коли. Він працював як вовк. На железній дорозі було важко, а особливо після війни оце путя були розбиті. Вони на плечах і рейси, і шпали носили, строїли железну дорогу. То йому не було коли нас ласкати. А ніколи не чули, щоб він нас матюкав або вдарив, або такого я не пам'ятаю.
А хрестили дітей?
Усі хрещені діти, геть всі.
А де хрестили?
У Великій Виски хрестили, у Великій Виски була дуже красива церква. У Великій Виски хрестили, і хрещені всі діти в Великій Виски. І хрещені батьки наші всі в Великій Виски.
А як називали дітей? По святках чи могла мама обрати ім'я?
От я не знаю, як, чи це в церкві давали ім'я, чи, ну, знаю, що у мене сестра Віра, Оля, Женя і Маня.
А хлопців як?
А братів це старший брат Міша, Гриша, Ваня і Коля. Оце такі. А хто їх називав, чи це тата і мама, чи я не знаю.